Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Хотів почати з вами з Монголії, що Є С відреагувала і висловила жаль. Кажуть, що їм шкода, що Путіна не заарештували. Чому? Ну, тобто, що за реакція? Це дуже дивна реакція, погодьтесь.
Дивіться, проблема в тому, що будь, що Путін публічно підтирається міжнародним правом, так? І тут питання, в першу чергу, до Сполучених Штатів Америки, які як головний поліцейський, які вибудовували це міжнародне право сорок п'ятого року, просто тепер самоусунуло з цього. Чи могли вони, це тут в першу чергу реакція від них залежала, чи могли вони, наприклад, зателефонувати до Улан-Батора і попередити про наслідки, якщо е, це буде зроблено? Ну, я думаю, що могли, так, і реалізувати в тому числі наслідки, там санкції накласти, наприклад, на Монголію і так далі. Могли. Я думаю, що Монголія просто не прийняла, наприклад, Путіна. Але коли вже зроблено і підтирається публічно, ну так а що ти тепер зробиш в даному випадку? Тому що у Є С немає ніяких важелів впливу. А Монголія бачить, що немає ніякої реакції від головного, в першу чергу, поліцейського, тому що Є С то таке, знаєте, там сказали і так далі. А, ну, показали, що тепер можуть робити все, що завгодно. Що тут можна сказати?
Але знову ж таки, роль Китаю в цьому питанні. Ну, Монголія залежить від Китаю, це факт, але чому Китаю невигідно, невигіден арешт Путіна? В чому причина? Бо мені здається, що може навпаки, якщо е, за допомогою Китаю арештовують Путіна, то Китай же ж отримує репутаційні бали. Проте так, непередбачувану ситуацію в Росії, яку він явно боїться, але знову ж таки світ цивілізований бачить, що К Н Р руками Монголії зробив всім благо. Ну.
Так Китай теж підриває міжнародну, міжнародне право, так, яке побудовано було розвинутими країнами, теж показує, що можна підтиратися і нічого не буде, так.
Mm.
Ну, давно вже створився блок країн, які показують, що нинішня система міжнародних відносин їх не влаштовує. Вони розуміють це по-своєму і не вважають, наприклад, що Путін є злочинцем. Ну, вже вважають, що можуть з ним зустрічатися і так далі. Знову таки, тут слабка абсолютно а, в'яла реакція, в першу чергу, вільного світу, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Е, тому що я впевнений, що вони могли зупинити цей, ну, принаймні спробувати зупинити принаймні цей візит. А так, в дійсності, ну, арештувати Путіна, ну, неможливо було б, так, ну, якщо він вже там був. Тому що Ну, Монголія – це величезна за площею країна, але з населенням, наприклад, менше, ніж у Києві. Ну, якби там була спроба арештувати, ну, росіяни б привезли там, скинули пол, полк десанта і його звільнили, наприклад, так, і китайці навіть нічого б не, не могли зробити а в даному випадку. От і все. На, на, на цьому все закінчено. А так Монголія бачить, що немає ніякої реакції, використала в тому числі юридичні підстави, що це не обов'язково до виконання, якщо є а, якісь обопільні договори. І, ну, я думаю, що було посилання в тому числі на імунітет, який є у будь-якого діючого а, голови а, країни. Так? І тому показали, що... Ну і плюс я впевнений, що там був чистий бізнес, вони виторгували у росіян щось на взамін, там росіяни збираються будувати, там тендер, наскільки мені відомо, атомну електростанцію хочуть будувати, там або французи будуть будувати, або росіяни.
Угу.
Стосовно газогону, ну там більш складна ситуація, тому що газогін, Монголія давно не проти газогону, звичайно, але проблема в Китаї.
Китай.
Китай та викручує руки росіянам.
Угу.
Вони вимагають, щоб їм постачався газ не за експортними цінами, і нафта в тому числі. Вони скоротили, до речі, імпорт нафти російської, тому що крутять їм руки, бо вимагають від них експорту в Китай енергоносіїв по внутрішніх російських цінах, а вони є дотованими і абсолютно невигідними в дійсності для росіян. Так що там теж, знаєте, така ще весела історія між цими союзниками. І Китай викачує з Росії все, що можливо. Але в обмін на послугу, яку потрібно в дійсності Путіну, ну, Китай міг там поговорити, в тому числі з урядом Монголії, давайте ви не будете тут влаштовувати змагання, хто більше буде підтримувати застаріле, на їхню думку, міжнародне право.
А на вашу думку, чому тоді Штати продемонстрували таку нерішучість? Ну, тобто, це ж в їхніх інтересах теж має бути по логіці.
Ну так це ж не вчора, не позавчора почалося. Все почалося ще у дві тисячі дев'ятому році, коли Обама вибачив росіянам, росіянам Грузію.
Грузію, так.
Коли, да, коли була ганебна ця зустріч з Лавровим, коли Хіларі Клінтон приїхала з кнопкою «Перезагрузка», так. Байден, до речі, теж коментував цю подію, говорив, що треба відновлювати відносини. Він тоді віце-президентом був. І це почалося не вчора, не позавчора. А така амбівалентна політика, що начебто вони там перед всіма будуть вибачатися і нічого не робити, і взагалі Сполучені Штати винуваті в якійсь колоніальній політиці. Це була позиція Обами. Вона продовжується при Байдені. Дивіться, що, що зараз відбувається, з яким, з яким багажем закінчується каденція Байдена, так?
З Афганістану так ганебно виходили, хоча можна було по-іншому, що можна було по-іншому зробити, так? Констатують, що Іран, виявляється, ядерну зброю вже скоро зробить.
Угу.
Туреччина, член НАТО, подає заявку до БРІКСу. Це якраз показує, що вони бачать, що да, бо вони ні, не відвертаються, вони торгуються, але показують, що, е, що ну, Сполучені Штати Америки з такою позицією, коли, е, наприклад, вони досі удають, що хусіти, які обстрілюють Червоне, з Червоного моря і порушують, е, наприклад, судноплавство в відкритому океані, а у них зброя, балістичні ракети з нізвідки з'явилися, Іран тут типу не до чого.
Туреччина взагалі відвертається. Угу.
Ну і так далі, і так далі. Це, знаєте, це коли світовий поліцейський, який а, а, був зобов'язаний підтримувати порядок, ну тоді ми бачимо оці всі ситуації в, в світі, коли всі країни а, нахабнішають, розуміють, що во, ти не готові захищати той світовий порядок, тоді вони починають робити. Це вже ми проходили Другу світову війну, а коли агресор тоді Гітлер на понт взяв половину Європи, а коли її здали тоді Чехословаччину фактично на розтерзання Гітлера, хоча він не мав такої величезної армії, а здали багато чого у той час, і ну, Гітлер побачив, що можна робити все, що завгодно, і все закінчилося величезною війною.
Угу. А от якраз щодо Туреччини, от згадали, це її факт, про те, що вона подалась в БРІКС, це може свідчити про те, що йде якийсь перерозподіл сил в цьому регіоні. І якщо так, то до чого це може призвести, на вашу думку?
Перерозподіл світу йде в усьому світі, а не, а не в регіоні.
Ну, в світі то так.
Тому що БРІКС – це БРІКС, це в першу чергу Китай та Індія, тобто альтернатива Заходу, а не Росія, як вони хочуть показати.
Угу.
Вони там десь молодші партнери, особливо після того, як Україна влупила їх в Курську, їх статус сильно понизився.
Угу.
Знизився, тому що виявилося, що держ... ядерна держава, яка говорила, що готова гарантувати безпеку Європи ще нещодавно, виявилась просто мильною бульбашкою. І тому це якраз показує, що вибудовуються блоки країн, які будуть протистояти один одному. А це дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли в Європі склалися отакі блоки, рівноцінні блоки за економічним, демографічним та військовим потенціалом, які мали нездоланні економічні протиріччя, в першу чергу це була боротьба за колонії та ринки збуту. Так тут те саме зараз відбувається.
Умовно, ці країни не задоволені місцем, яке обіймає Захід, не задоволені нееквівалентним, на їх думку, обміном, коли за рахунок своїх переваг Захід отримує більше ресурсів, ніж, наприклад, ці умовні країни глобального півдня, і формуються блоки, блоки держав, і я впевнений, що це рано чи пізно закінчиться війною.
Ну, бачите, насправді, а що до цього призвело? Це повертаючись якраз до попереднього питання, що якраз Штати, їхня політика дещо, дещо не враховувала, схоже, що реальність, яка відбувалася на міжнародній арені.
Ну, лівацька, лівацька дуже полівішала демократична партія. Вона чомусь думає, що вона повинна вибачатися перед всіма, так?
Угу.
Замість того, щоб згадати, що, що вони є світовими поліцейськими. Поки що таку марку тримають тільки республіканці, які розуміють, незважаючи на їхні ізоляціоністські заяви, вони готові вживати заходів, незалежно від того, хто буде там, Трамп чи хтось інший. А чи готові вони влупити по Ірану? Я думаю, що давно вже готові влупити по Ірану. Чи готові вони рвати Китай митами? Готові. Чи готові вони інше це робити? Готові. Це, в принципі, можна бачити по політиці Трампа, який достатньо активно, незважаючи на розмови про те, що він там проросійський був і так далі, влупили по вагнерівцям в Сирії, коли Обама, наприклад, вибачив росіянам застосування хімічної зброї, удавши, що начебто її там не існує. Влупили по території Ірана, вбивши генерала Солеймані, так, не Ізраїль, не Ізраїль, так, це зробив там за підтримки Сполучених Штатів Америки, а відкрито Трамп, відкрито американські війська і так далі це зробили. Зупинив Північний потік, експортував багато нафти та газу. Навіть по Україні була зовсім інша історія, коли вперше збиралися війська в Криму на навчання в двадцять першому, по-моєму, році, ще був Трамп президентом, то яка реакція була адміністрації Трампа? Надіслали два стратегічні бомбардувальники, які літали на територію України, Б п'ятдесят два, з офіційним формулюванням для стримування Росії.
Угу.
Тобто була чітка позиція і так далі. Тобто прояв сили і так далі. А що, а що відбулося, коли помінявся президент? Там одразу ж і Північний потік був відновлений, нам розповідали, що ай-яй-яй, на вас будуть нападати, і нічого при цьому не зробивши. А чи могли вони щось зробити?
Угу.
Ну, могли, наприклад, хоча б американські літаків на наших аеродромах поставити. Чи міг літати стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два, щоб продемонструвати силу, що вони тут присутні? Могли. А цього не було зроблено, тому що це така політика млява, більше такого лівацького толку. І більш того, я не виключаю, що ще гірше буде у демократичній партії, тому що, судячи з того, що там говорить і обіцяє Камала Харріс, то Да, там, я думаю, що просто мрак буде.
Якраз про це хотів. Оце ж якраз е, інтерв'ю чи виступ був, може зараз поправити. Вона ж там Україну навіть не згадала. Тобто, окей, це теж може бути бік і нашої країни, що, може, недостатньо десь допрацювали з демократами, але все ще факт є факт.
Ну, дивіться, не так треба розмовляти. Ми повинні розуміти, що треба діями, діями робити.
Угу.
Прольот дронів біля нафтопроводу, де качають американські компанії нафту через територію Росії, швидко повернеться в порядок денний. Тому що американці розуміють тільки справу, пов'язану з грошима. І все. Всі ці цінності, інша туфта, про яку вони розповідають, вони готові продати, навіть не заморочуючись на цьому. Ну, тоді треба повертати їх в реальність, так, виробляти власну зброю, в першу чергу, самим ставати сильнішими. Для цього уряд повинен забезпечувати В П К необхідними ресурсами. Якщо ресурсів немає, то дайте можливість експортувати зброю за кордон. Один мільярд доларів просто тільки в перший рік можна заробити, і двісті мільярдів гривень можна заплатити в бюджет за рахунок податків, не треба підвищувати податки. Забезпечити секретність підприємств В П К, щоб заходили сюди іноземці, вкладали гроші і так далі. Ставати частиною спонсорів американських політиків. Тоді я вас запевняю, коли а, нафтові компанії та о, о, збройні компанії Сполучених Штатів Америки будуть розуміти, в чому їх вигода в підтримці України, я вас запевняю, нам, в принципі, байдуже буде, що говорить там Камала Харріс чи інші президенти. Тому що треба мати справу з хазяєвами цих політиків. А це треба добиватися, в тому числі конкретними діями. От бачили там, як Курська операція прогреміла на увесь світ. І чи, ну, прогреміла, показали результати, тому що всі в шоці були. Всі в шоці були, що, виявляється, я з ядерною державою так можна поводитись, так? Показали клас, дуже високий рівень організації державного апарату, військового апарату і так далі. От так в світі е, працює. Сильних та борзих завжди підтримують. Тому що слабаків, які е, не вміють себе поставити на районі, для таких існують великі співчуття, плескання по плечу, але на долю цих людей, в принципі, плювати всім, в тому числі найбільшим демократіям.
Ну, от знову ж таки, якраз про Курську область Зеленського зараз я бачу в Телеграмі, просто розривають інтерв'ю на шматки. Він сказав, що нам не потрібна російська територія, наша операція в Курській області спрямована на відновлення територіальної цілісності України. Нам не потрібна їхня земля, але ми утримуватимемо її, скільки вона, оскільки вона є невід'ємною частиною плану перемоги України, який буде представлений нашим міжнародним партнерам, у тому числі С Ш А. Як ви вважаєте, от саме цей план вже продемонстрували Курську операцію, вже побачили, вже, як ви сказали, показали, хто кого і хто на цьому районі що робить. А що далі? Ну, тобто, план побачить, окей, і яка далі? Знову плескання по плечу і сказати, що ну ви молодці тут, але ні.
Ні, удари, Удари по енергетичній інфраструктурі Росії.
Угу.
Удари, удари, тому що в Росії, в Україні ні, своєю, якщо не дають, якщо не дають.
Західною зброєю? Угу.
А не треба просити, треба результати показувати. А я думаю, що не даремно, коли Умєров зараз США там показує список, давайте нам це, в, в Москву прилетіло сто п'ятдесят дронів, шістнадцять областей. Це теж демонстрація, шановні, або ви е, працюємо по-доброму, ви швидко даєте зброю, ми швидко закінчуємо з Росією, а, або буде по-поганому.
Угу.
Будемо вам влаштовувати великий, великий хаос в Росії. І тоді будуть це ваші проблеми, коли будете бігати за ядерною зброєю, хімічною зброєю і так далі. Це прайс буде великий. Тим більше ви все рівно звернетесь до України для того, щоб вам допомагати в цьому справі. Тоді буде ще дорожче вам коштувати. Так що давайте шевеліть, будь ласка, ластами, так, для того, щоб це швидко вирішувалось. Тому що нам цікаво хаос в Росії, вам не цікаво, але нам байдуже. Нас цікавить виживання. А хаос в Росії Україна може влаштувати, наприклад, при морозі мінус двадцять влаштувати блекаут в російській столиці, в Москві. Так? Уявіть собі, що там буде, якщо не буде світла, то не буде газу, тому що там всі ТЕЦ Москви працюють на газу. І тоді ми побачили фільми про одічалих та зомбі-апокаліпсис, бачили, да?
Ну, багато.
Ну от приблизно, приблизно таке буде в Москві, да? Більш того, пів Росії збіжиться за давньою російською традицією грабувати Москву. Кадирівці першими будуть, які будуть Рубльовку грабувати.
Якщо в заторі не застрягнуть.
Етнічні, етнічні меншини, яких принижували росіяни, чурками обзиваючи та всім іншими, коли вони там працювали на економіку Росії. Я впевнений, що вони знайдуть можливість помститися. Більш того, я не виключаю, що багато з російської армії буде тікати назад до Росії, щоб встигнути пограбувати. Тому що це, це, оце Україна може і буде реалізовувати. Нам потрібен хаос, нам потрібна вимкнення енергетики. Курську АЕС, я вважаю, що не потрібно захоплювати. А от підстанції винести, що вона не працювала, я думаю, що потрібно.
Якраз...
Ростовська АЕС, наприклад, була пошкоджена українцями, коли на піку споживання влітку вишибили розподільчі е, мережі. Там турбіна була пошкоджена. Так що шлях є, і е, тільки силою треба добиватися, тільки силою уваги, тільки силою треба добиватися конкретних речей, а це можна робити, знову-таки, за рахунок власної зброї і так далі.
Угу.
Більш того, є ще такі красиві місця, як газорозподільчі газогони російські. Там двісті п'ятдесят компресорів, які не виробляються в Росії.
Вліт е, дрона в один компресор, зупинився газогін. А там для того, щоб ви винести, е, зупинити всю газотранспортну систему Росії, потрібно всього перебити всі дві гілки всього. Так? І вони в досяжності українських дронів. Отак треба розмовляти, в тому числі з Заходом, і в тому числі з європейцями, які нам компостують мозок, що у них немає зброї, і те, що вони не можуть її надати. Не буде тоді газу у вас, тому що ви досі купуєте газ сорок мільярдів на рік. Є, тобто ви повинні зрозуміти конкретну, конкретну річ. Україна гарантує, що з газогонами Росії і нафтогонами буде гаразд, поки нам надається допомога. Якщо допомоги немає, вона мало, тоді вам не буде газу. Чітко, ясно, зрозуміло. А не вся ця туфта, розмови з підтримки і так далі.
Тут же, знаєте, ще будемо вже завершувати, але хочу наостанок сказати, це ж коли Росія нас масово обстрілює, мені здається, що вона має розуміти, що вона чинить теракти, вона вб'є по цивільним, по цивільним, по інфраструктурі нашій, але коли вона це робить, перед тим, як вона це робить, вона має чітко усвідомлювати, що цей же день або наступний же ж день їхній військовій інфраструктурі, їхнім заводам буде глина, як кажуть в народі. Пане Тарасе, дуже дякую, що долучилися. Дякую за цю розмову.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог, був із нами на прямому зв'язку.